Брати, сестри, я хотів би сказати, щоб ми всі разом сказали «Слава Ісусу Христу!». Ви знаєте, сьогодні якраз дякуючи цьому імені, ми зібрані на цьому місці, і Господь нас благословив. Ви знаєте, я так собі сидів і роздумував про Різдво, що воно сьогодні в кожного різне. Ви знаєте, сьогодні в людей, де немає тепла, холодні домівки, можливо, замерзші вікна, так само Різдво. Сьогодні в людей, де немає даху над головою, і вони сидять десь в підвалі, так само Різдво. Сьогодні в тих, хто сидить в окопі, бо замерзали ноги, можливо, по коліна води, так само Різдво. А ми сьогодні по милості Божій, слава Богу, маємо в наших домах хліб і до хліба, маємо тепло, маємо водичку, можемо помитися, можемо відпочити в теплі. І це воєнний час. Десять місяців війни. А ми сьогодні можемо в Домі Божому бачити лице один одного. Слава Богу. Ви знаєте, сьогодні особливе Різдво. Сьогодні, ви знаєте, таке Різдво тривожне. Можливо, немає стільки подарунків, як ми привикли кожен рік. Можливо, немає такої великої повної радості в серцях, тому що війна, вона вносить свої поправки. Але ми сьогодні радіємо. Ми сьогодні дякуємо Богу, що ми сьогодні якраз через це ім'я Ісуса Христа є на цьому місці. Слава Богу. Сьогодні багато людей, вони не розуміють, що таке Різдво. Але народ Божий, який формував якраз Господь, церква Його, вона сьогодні знає Його. Да, ми сьогодні згадуємо Ісуса маленьким немовлям. Да, ми сьогодні святкуємо, я би сказав, одне з найважливіших трьох християнських свят. Перше Різдво, друге Пасха і третє Трійця. І це є найважливіше, мабуть, для кожної людини живої. Я хотів би так само поділитися Словом Божим, яке є записано в Євангелії від Івана. Перший розділ, п'ятнадцятий вірш, записані такі слова. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це є той, про якого я казав, що той, хто йде за мною, став попереду мене, бо був раніше за мене. І від його повноти ми всі одержали благодать на благодать. Бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинородний Син, що в лоні Отця, Він явив нам Його. Слава Богу!
Через Мойсея закон, а через Ісуса Христа благодать і істина. Благодать і правда з'явилася на землю. І ви знаєте, будуть зачитуватися ці місця. Ангели з'явилися пастухам, і вони співали гарну пісню. Каже, слава Богу на висоті, тому що Він в славі прибуває, тому що Він в вічному світлі прибуває. На землі, каже, мир, зійшов той, хто приніс мир, брати і сестри. Приніс, щоби дати людям спокій, навіть в цей неспокійний час. Здавалося б, що які обставини, правда, повинні бути, щоб люди оцінили мир. І каже, в людях добра воля. В людях добра воля, щоб свою волю підпорядкувати волі того, хто прийшов. Коли ми читаємо на початку, каже, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Все, що Бог творив, воно творилося Словом, і нічого без Слова не сталося. І Слово сталося тілом. Велика тайна благочестя сьогодні для нас. Брати і сестри, ми сьогодні до кінця не можемо нашим розумом осягнути, як це може бути, щоби Творець, ми сьогодні чули вірш Вселенної, такий великий, помістився в такому маленькому немічному тілі. Це для нас незрозуміло. Але ми сьогодні святкуємо цю велику подію, радіємо і тішимося, що спасіння прийшло для людей. Коли ми читаємо вже інше місце, з іншої події, про мужа Божого, який чекав вибавлення для Ізраїля. Це вже буде Луки, другий розділ. Він сказав такі слова, які я хотів би прочитати. Він каже: «Нині, владико, відпускаєш раба твого за словом твоїм з миром, бо очі мої бачили спасіння твоє, яке ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту язичникам і на славу народу твого Ізраїля». Йосип і мати його дивувалися тому, що було сказано про нього, і благословив їх Симеон, і сказав Марії, матері його: ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання. Брати і сестри, я би хотів сказати не тільки в Ізраїлі, але в цілому світі. На падіння і на вставання кожної людини, і на предмет сперечання в Ізраїлі, яке проходить по сьогоднішній день. Коли ми читаємо вже дії апостолів про апостола Павла, Написані такі слова. двадцять перший віршик, останній двадцять восьмий розділ. Вони ж сказали йому: ми ні листів не отримували про тебе з Юдеї, і з братів, що приходили, ніхто не сповістив про тебе, і не сказав нам нічого злого. Проте ми б хотіли почути від тебе, що ти думаєш. Бо відомо нам, що про це вчення всюди сперечаються. І, призначивши йому день, дуже багато прийшли до нього в приміщення, де він перебував. І зранку до вечора викладав їм вчення про Царство Боже і намагався переконати їх про Ісуса із Мойсеєвого закону і пророків. І одні вірили в те, що він говорив, а інші не вірили. Ось таке сперечання проходить до сьогоднішнього дня. Якраз серед Ізраїля, який чекає Месію. Брати і сестри, по сьогоднішній день чекає Месію. А по незаслуженій милості, по благодаті народу язичницькому для нас з вами сьогодні Господь відкрив двері спасіння і кожного з нас знайшов на нашій дорозі. На нашій дорозі. І ви знаєте, сталася велика подія в нашому житті. Ми свою волю, яку ми мали, добру волю, про яку ангели співали, підпорядкували під волю того, хто приніс Небесного Отця волю. І сьогодні Він в нашому житті, і ми Його, ми самі не свої, слава Богу. І ми по-особливому радіємо і тішимося з того, що сьогодні святкуємо народження Спасителя світу. Брати і сестри, каже, на падіння і на вставання багатьох. Я ще займу коротенько нашого часу, буквально п'ять хвилин, нагадаю по пам'яті історію одну, яка сталася в житті однієї людини і в житті Ісуса Христа, коли Він був на землі. Ви знаєте, коли Він був в одному місці, приводять до нього жінку, яка була зловлена в перелюбі. І ви знаєте, привели дуже багато людей, які тримали в руках, можливо, вже й каміння, щоби побити, тому що ревнували по закону, а закон написав, якщо впіймали такого чи таку, то треба було придати смерті. І кажуть, нам закон Мойсея ось так так навчає. А ти що кажеш? Ми її впіймали, і вона достойна смерті. Ви знаєте, Ісус мовчки наклонив голову і щось там писав палицею. Ви знаєте, на піску, нічого не говорив.
І коли вони, написано, на нього тиснули, починали різні речі говорити, ви знаєте, він підняв голову і простеньку фразу, здавалося би, але досить глибокого змісту сказав: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь». І далі наклонив голову і щось писав. Ви знаєте, сама суть того всього, брати і сестри, що там же були ревнителі закону, книжники і фарисеї, які в той час спіткнулися і впали. Тому що серед тих, хто прийшли, був і той, кого спіймали так само з тією жінкою. Але вони не поставили його біля неї, а тільки поставили одну жінку. Здавалося би, правда мала взяти би верх, правда? Але так не сталося. Вони знайшли собі жертву, і ось цю людину треба поставити, щоб спокусити цього чоловіка, який несе оце вчення. І багато з них спіткнулися, брати і сестри, і впали. Тому що закон Мойсеїв, який вони так ревно підтримували, вони взяли під ноги. Але явилася спасаюча благодать. Як я прочитав, він приніс благодать і правду. І каже, киньте камінь, хто з вас без гріха? Ви знаєте, я думаю, що Ісус знав тих всіх людей, і, можливо, цю жінку вони всі знали. І, можливо, з нею разом винний був кожен з них. І почали виходити. Від найменших, написано, і до найстарших. І сталося велике, тому що ця жінка, яка впала низько, Бог її підняв. Він піднімає голову і каже, хіба ніхто тебе не осудив? Ніхто, Господи, і я тебе не сужу. Але йди після того, коли тобі простив Господь, і не согрішай більше. І на вставання і падіння багатьох. Одні впали, інші встали. На суперечку багатьох сьогодні в цей час проходять багато суперечок. Але, брати і сестри, я вірю, що ми не так. Тому що нам Господь сказав дано вкусити мудрості Божої і правди Божої. Сьогодні буде читатися Слово Боже. Нехай воно буде в серці нашому, щоб ми не просто читали його формально, але тим Словом жили. Щоб для нас Ісус був дійсно Месією, так як одного разу Він нас підняв, і щоб ми йшли. Хай Бог нас рясно благословить. Ми помолимось і подякуємо Богу йому за все. Хай буде слава. Амінь.